Напевно, я сама так привчила чоловіка. Просто мені було легше його перепросити, ніж витримати мамин погляд, батькові докори, криві усмішки свекрів. Тому я хапала чоловіка бігом за сумку і просила лишитися, а я все виправлю. Хочеш з друзями на рибалку? Прошу. Всі гроші на машину тобі? Будь ласка. Дітей на все літо до моїх батьків вже зроблено. Вже зроблено. Тебе на курорт самого на здоров'я. Але цього разу чоловік був налаштований серйозно. Не слідкуєш за собою, зморшки і сивина, я такої жінки не хочу. А я лиш очима закліпала, адже мені вже й роки є, а чоловікові так і не змогла вгодити. То, видно, вже й не зможу, бо над старінням я сили вже не маю. Чоловік ганяв по хаті і порушував одяг по полицях, але я не йшла дивитися та за руки його хапати, а спокійно доварювала борщ. Борщ у мене знаменитий, повірте, Микола любить густий, щоб ложка стояла, а до нього часничку та сметанки, зеленню притрушу, то відірватися не можна. Ольго, твій борщ як пісня, не раз мені казала подруга Наталя, а я не варю. Чого? Допитувалася я її. Твій борщ був дуже смачний, я ж його їла у тебе.